У селах нашої громади за сприяння місцевої влади продовжується відкриття Алеї Слави. Це місця болю та скорботи, жалю та відчаю. Це місця пам'яті про героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє, за рідну землю. Рідні героїв, місцеві жителі, представники органів місцевого самоврядування схиляють голови перед полеглими захисниками-односельчанами.
Шановні присутні, дорогі родини загиблих та померлих героїв, ми з вами зібралися на відкритті місця, де вічно житиме пам'ять про наших мужніх захисників, про наших односельців, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Я маю надію, що це місце стане для нас з вами символічним, яке щодня нагадуватиме нам про відвагу наших героїв, про те, якою дорогою ціною дається нам мирне життя, спокійні ночі та сонячні ранки. Алея Слави – це не просто алея, це символ нашої з вами вдячності та поваги. Це місце, де вічна пам'ять про тих, хто назавжди увійшов в історію як наша гордість, наш захисник, житиме вічно. Кожен портрет – це історія мужності, відваги, патріотизму. Їхні імена назавжди вкарбовані в історію нашої громади. Кожен із наших хлопців – це частина великого списку загиблих воїнів у цій страшній війні. Ми з вами назавжди запам'ятали їхні обличчя, їхні посмішки, їхні слова. Надто великий біль, сум пронизують, коли розумієш, що за незалежність приходиться платити життям. Ціною життя кращих виборювати бути українцем.
Низько схиляємо голови в журбі за нашими односельцями, які твердою вірою у перемогу боронили нашу Україну. А сьогодні вони янголи. Відкриваючи Алею Слави, ми з вами маємо не тільки вшановувати пам'ять про загиблих та померлих, але і висловити глибоке співчуття родинам. Жодні слова не можуть вгамувати біль від втрати рідної людини. Але ми сподіваємося, що Алея Слави стане місцем пам'яті, спокою, підтримки, символом єдності, сили та віри у мирну Україну. І я впевнена, що майбутнє у нас з вами буде. Доземно вклоняємося кожній родині, яка переживає непоправну втрату. Хай пам'ять про наших захисників і наших земляків живе вічно.
Слово надається сестрі загиблого воїна-земляка Ользі Заєць.
Шановні присутні, сьогодні ми всі разом зібралися тут, щоб відкрити Алею Слави, символ пам'яті, вдячності та любові до наших рідних, хто віддав найдорожче своє життя за Україну, за наше майбутнє. Серед імен, які на ось цих банерах, є ім'я мого рідного брата. Для мене він не лише герой, а той, хто був поряд у найважливіші моменти мого життя, хто вмів підтримати, підбадьорити, розсмішити. Він міг обрати спокійне життя, але ще в 2015 році обрав шлях захисника, бо любив свою країну понад усе. І саме ця любов виявилася сильнішою за страх і навіть за смерть. Та сьогодні ми згадуємо не лише його, тут імена наших хлопців, які стали на захист нашої землі. Вони були з різними долями, різними поглядами, але всіх їх об'єднує одне – віра в Україну, бажання бачити її вільною, мирною, сильною. Кожен з них залишив після себе не лише спогади, а й приклад, як жити з честю, як боротися до кінця, як не відступати навіть тоді, коли сили на межі. Алея Слави – це не просто банер, камінь, метал. Це місце, куди ми прийдемо зі своїми дітьми й онуками, щоб розповідати їм, що дякуючи цим молодим людям ми живемо під мирним небом. І у себе вдома маємо можливість працювати і відпочивати. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю загиблих та померлих. Їхні серця зупинилися, але пам'ять про них жива. Їхні очі вже не побачать нашої мирної України, але завдяки їм вона буде. Я хочу щиро особисто від себе та всіх родин присутніх подякувати тим, хто доклав зусиль, щоб ця алея з'явилась. Дякую голові селищної ради Слані Олександрівні Тилик за ініціативу, небайдужість і працю. Завдяки вам, Слано Олександрівно, ми маємо це місце, де кожен зможе вшанувати наших рідних, наших героїв. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
Героям слава!
Відкриття Алеї Слави у селі Богданівка.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за село, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, махнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувши голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлине. Мамо, мамо, я злетів. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється у небо синє, мов то за хмар чекає їх. А ключ у небі журавлині махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.